Дорогі наші медики, щороку в цей день я говорю вам дякую. І хочу, щоб ви знали, ми цінуємо кожного і кожну. Ми пишаємося вами. Ви ті, хто рятує життя тоді, коли здається, що вже немає на що сподіватися. Ті, хто тримає лінію фронту там, де немає зброї, лише руки, серце і нескінченна сила духу. Від прифронтових шпиталів до сільських амбулаторій, від лікарень у тилу до тих, хто першим приходить на місце трагедії після обстрілу. Ви всюди. Цьогоріч ми знову втратили колег від ракет, від уламків, від ворожої ненависті. Але не втрачаємо віри у вас, бо саме ви повертаєте до життя. Часто на межі можливостей. І я точно знаю, попри біль і втому, попри нестачі, напругу і втрати, ви залишаєтесь людьми з великої літери. І я вірю, Україна буде вільною. Після перемоги ми збудуємо нову, сучасну, сильну медицину та нові медичні заклади, як той, що ми зводимо разом з депутатами Європейської солідарності Києва для реабілітації військовослужбовців з ампутаціями. І сьогодні весь світ вчиться у вас, як лікувати в умовах війни, як не зламатися під тиском трагедії, як залишатися людьми в нелюдських обставинах. Нехай Господь береже вас і ваші родини. Нехай повертається до вас добро, яке ви щодня віддаєте іншим. Зі святом вас, наші медичні герої!